Дивомашина ця Б Т Р чотири на чотири Oncilla польської, е, польського виробника. Е, Використовується в бойових завданнях вивозу десанту, прикривання е, і в тяжких умовах е, з тяжким ґрунтом. Десанту шість чоловік, плюс стрілок сьомий, е, водій і командир. В общій сумі дев'ять чоловік. Броня е, другого рівня станагу НАТО витримує сім шістдесят два е, бронебойний та е, шість кілограмів підриву. Двигун тут знаходиться Iveco двісті десять, е, двісті десять кінських сил. Е, Це для ведення вогню стрілком.
Ага. А яка пушка тут стоїть?
Тобто дванадцять і сім. Е, Їсть даний автомобіль десь приблизно до сорока п'яти, це в по бездорожжю при включених мостах, роздатках. На даний момент е, розробка ця е, в Україні була запущена у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Таких машин вже е, тридцять, які вже воюють і дуже добре себе показали на полі бою, е, врятували життя. І на даний момент цей зразок, він е, дороблений, він допрацьований, в ньому дуже багато змін, які зробили зміни, я називати не буду, але дуже-дуже добрий.